Привіт, мої дорогі глядачі! Ви знову на каналі Наталка та Парфум. Це означає новий парфумерний випуск, і сьогодні випуск пройде під тегом 10 ароматів, без яких я не я. Відео, яке записала Olgaparfumista на своєму каналі, вийшло місяців два тому. Багато хто із блогерів підтримав цю тему, вона справді класна, особлива, особиста, і я також відмітила для себе, що хочу відзняти такий випуск, і ніяк не могла зібратися. І от зовсім недавно я подивилася у Юри Ukrainian Fragrance Community на каналі відео під цим тегом, і він мене остаточно надихнув на запис такого відео. Мені було непросто, тому що колекція у мене велика, і в парфумерному плані я людина всеїдна. До того ж я близнюки, я постійно в такому творчому пошуку, я завжди шукаю щось нове, мені потрібні зміни, я хочу завжди знайомитися з новими ароматами, в щось я абсолютно закохуюсь, в чомусь розчаровуюсь, і це такий, знаєте, кругообіг ароматів в природі, я називаю. Тим не менше, я зібралася, я вибрала найкраще, от золоте серце своєї колекції, аромати, які я справді дуже люблю, не просто люблю, а без яких я свою колекцію не уявляю. Я ношу або дуже часто, або рідко, але захоплююся їх красою, і я також включила ці аромати в цю десятку, а насправді їх буде 12. Деякі аромати парні, і я поясню чому. Перший аромат від бренду Frederic Malle Portrait of a Lady. Ви знаєте, що бренд Frederic Malle займає особливе місце в моїй колекції, і я так по-особливому ставлюся до цього бренду. Portrait of a Lady, безперечно, це один із лідерів, це, мабуть, лідер продажу у бренду Frederic Malle. Це нуарна готична троянда, яка вразила мене з першого знайомства. Я коли почула ці троянди в ладані з пачулі, зрозуміла, що так, я не знаю, витримаю я цей аромат чи ні, але я знала, що він мені потрібен. У мене більше там сотні ароматів в колекції, ніякий, на мій погляд, не менш прекрасний аромат не збирає стільки запитань і компліментів, як Portrait of a Lady. Я не знаю, в чому феномен цього аромату. Я б не сказала, що він багатьом сподобається, якщо спробувати його з блотера чи при близькому вдиху, але в шлейфі він робить щось неймовірне. Мені казали, що в шлейфі це пахне смородиною і трояндами, якимось зеленим літнім садом з квітами і смородиновим листям чи ягодами. Я ніколи не розстануся з Portrait of a Lady, якщо він мене так станеться, що закінчиться, хоча я не впевнена, що він мене закінчиться, його треба зовсім трішки. Ну, але Portrait of a Lady від щирого серця рекомендую хоча б познайомитися, якщо раптом так сталося, що ви ще не знайомі. Буду вам залишати ось тут аромати, щоб ви їх бачили. Наступний аромат від бренду Kilian.
Good Girl Gone Bad. Ну так, я тут ще раз маю зізнатися, що я попсушниця. Я дуже люблю багато ароматів, таких дуже популярних, попсових, як їх називають, хіти у бренду. Ну, але я нічого не можу зробити, ну це ж мій смак, це моє вподобання. І в мене від бренду Kilian не один аромат, в мене їх там 6 чи 7 в колекції. Але якщо би треба було вибрати лише один аромат від бренду Kilian, я би беззаперечно хапала би Good Girl Gone Bad і все. І я б закрила потребу в ароматах Kilian взагалі для себе. Чому? Тому що для мене Good Girl Gone Bad пахне як літо в цілому. Це просто аромат пахне як саме літо. Це такі припилені персики, абрикоси, зображені османтусом, кислі, ніби справді вони пилом притрушені. Так, в ньому є тут і квіти, і нарцис, і тубероза, дуже красива ця квіткова фруктовість. І при цьому османтус ще видає той такий легкий сигаретний димок або такий шкіряний трішки нюанс. Кожного разу, як я вдихаю Good Girl Gone Bad, в мене піднімається настрій, це головне. І я ще раз повторю, що у бренду Kilian Наталка – це Good Girl Gone Bad. І ніколи не розстанусь з цим ароматом. Якщо закінчиться, я куплю рефіл і перезаповню. Пів флакону я зносила самостійно. Кожного разу, як дістаю, отримую задоволення. Другий аромат, і несподівано для себе самої я зрозуміла, що це Eau de Magnolia від бренду Frederic Malle. Я його показувала вам у підбірці весняних ароматів, розповідала, і багато хто мені написав, що після мого опису пішли знайомитися з Eau de Magnolia, і багато хто написав, що взагалі не зрозуміли цей аромат. Це нормально, тому що в кожного сприйняття аромату дуже особисте, і це не означає, що якщо парфблогеру щось дуже подобається, то воно обов'язково має сподобатися і вам. Для мене Eau de Magnolia стала уособленням весни, моєї особистої весни, мабуть, 21-го року. У 21-му році я купила цей аромат, і в мене третина залишилась. Це аромат, який я ношу найчастіше, мабуть, з усього бренду Frederic Malle. Eau de Magnolia для мене зашита відродження природи. Коли починається весна, ти відчуваєш той трепіт в серці, в душі, чисте, особливе весняне повітря, пробудження землі, природи. Він для мене настільки живий, якийсь тендітний, от прямо до трепету в душі. Я іноді, коли вдихаю Eau de Magnolia, розумієте, настільки на мене накочують ті спогади і от якась весняна ностальгія прямо до сліз. От аромат до сліз. Я не можу навіть цього пояснити. Він, ну, простий, ну, про цитруси, ну, про ветивер, ну, про квітковий там магнолієвий свіжий цей блок. Уява, може, моя так працює. Не знаю, і кажу, що найчастіше ношу із Frederic Malle саме Eau de Magnolia.
Ну і, звичайно, Наталка і класика – це речі невід'ємні. І якщо говорити про єдиний класичний аромат, який потрібно було б вибрати з усієї колекції, я б взяла Chanel номер 5, причому не парфумовану воду і не туалетну воду, а от Прем'єр або Льо. До речі, Льо в мене немає, але Льо я би хотіла додати в свою колекцію. Я все частіше почала відходити від тих таких важких для розуміння старошкільних ароматів. До речі, жодного шипру не взяла в цю добірку. Не знаю чому, я змінююсь. Це нормально, я стаю дорослішою, <laughs> смаки мої змінюються. З часом, чим більше ароматів я пробую, тим більше якихось висновків я роблю і тим більше мої смаки відточуються. Я зрозуміла, що мені не хочеться більше шукати в неприємному приємне, вишукувати от щось особливе в тому, де не вишукується. І я хочу одразу отримувати від аромату задоволення. І я зрозуміла, що так мені подобаються старошкільні аромати, але я хочу чути в них одразу прекрасне. І те, що є в Eau Premiere, це квінтесенція Chanel номер 5. Це саме приємне, що взяти з Chanel номер 5 і налити в новий флакончик. Якби осучаснена така собі п'ятірка. Мені з нею дуже комфортно, мені з нею подобається. Вона пудрово-солодка, в ній є ті впізнавані альдегіди, в ній є впізнаваний почерк Шанель, і мені цього достатньо. Я в цьому ароматі одразу посміхаюся. Аромат щастя, так. Я би ще хотіла льо, тому що я вважаю, <laughs> що, от бачите, чим старшою ти стаєш, тим тобі все легше і все такі смачніші аромати подобаються. Мабуть, це така закономірність чи що. Ну, Chanel номер 5 Eau Premiere сьогодні в моїй добірці. Не сумнівалась, коли вибирала. І давайте ще один аромат від Chanel. В мене ж величезна колекція ароматів від Chanel. І ви, до речі, часто просите показати всю мою колекцію Chanel. Розкажу. Лева тримаю, Le Lion de Chanel із бутикової лінійки. Якби я обирала, а в мене 4 аромати із бутикової лінійки є. І взагалі, що б я там не хотіла, і Коромандель, і 1957, і 22 в повному розмірі, хоча вона в мене є в мініатюрі. Ні, я вважаю, що Le Lion de Chanel, якби мені сказали, вибери один аромат із бутикової лінійки, от лише один, єдиний. Я б схопила лева і була б щаслива. Для мене в ньому все прекрасно. І відчувається та база амброво-пачулієва, лабданумна база, точніше тут серце із лабдануму, шкіряне таке серце. Розумієте, це аромат, коли він постійно тобі подобається. Не так, як Буа де Зілю. Сьогодні подобається, завтра не подобається. Ну от насандалилась і мені важко, от іноді в мене таке буває. З левом такого не буває. Він прекрасний, він гарячий, він, ну, я б сказала, він не гарячий, він теплий, він статний, він такий вальяжний. І він такий компліментарний, він такий зігріваючий. Осінь, зима під егідою лева. Ну, це прекрасно.
Ну і раз я вам вже тут показала лева, то близько левову тему я вам продовжу, тому що Musc Ravageur – це буде третій аромат із улюблених від бренду Frederic Malle, закриває трійку улюблених від бренду Frederic Malle. Якщо я сказала, що лев теплий, окутуючий, то Musc Ravageur гарячий. Він не просто гарячий, це аромат, який горить. Я вже його описувала, кажу, кожного разу, 25 разів описувала Musc Ravageur, і кожного разу я роблю це все краще і краще. Так от я вже казала, що температура кипіння у Musc Ravageur 100 градусів. Це аромат, який я спокійно можу називати найеротичнішим, прости господи, сексуальнішим ароматом у усій моїй колекції. Можливо, я не знаю просто ще гарячішого аромату, але на сьогоднішній день я вважаю, що Musc Ravageur – це просто топ. Пахне відверто, бруднувато, зухвало, аромат спокуси. Мабуть, коли Моріс Русель створював Musc Ravageur, коли до нього прийшло натхнення, то воно до нього прийшло у вигляді, не знаю, музи Віагри. Цей аромат настільки передає атмосферу бажання. Можливо, це моя уява, моя фантазія, можливо, я так просто читаю Musc Ravageur. Але для мене це аромат гарячого, спітнілого злегка тіла. Тут неймовірно красива амбра, поєднана з краплиною лаванди. Тут така кориця, тут все настільки плавиться, горить, кипить. Це таке бажання, яке ти не можеш заперечувати. Неможливо встояти перед Musc Ravageur. Аромат, який не збирає компліментів. Жодного разу мені не відкомпліментили Musc Ravageur, але мені це і не потрібно. Це мій особистий топ сексуальних ароматів, якщо хочете так. Ніякий інший аромат з ним зрівнятися не може. Все. Я вам хочу показати з категорії зелених ароматів. Це Nuit de Bakelite від Naomi Goodsir. Аромат, який я зараз дуже рідко ношу, але якщо починаю носити, то ношу вже певний період, тому що це аромат, який затягує. Він ніби тебе налаштовує на певний такий лад, не знаю, трішки мінорності, дивний аромат. Це арт-об'єкт. Багато хто його так і називає арт-об'єктом. Для мене він закриває в цій колекції от тему зелених ароматів, відверто надзелених, таких ультра аромат про зелень, дещо таку отруйну, і тубероза, про зелене стебло туберози. Для мене тут є і іриси, і замша, і шкіряна нота. Тут ірису як такого квітки немає, але ірис вимальований, не знаю, чи то насінням моркви, чи чим ще, але поєднання нот в цьому ароматі – це якийсь просто неземний витвір. Це така космічна краса, це така неосяжна тривожність, як я кажу, це така неймовірна дифузія, це монстр стійкості. Це аромат, який визиває завжди здивування, непорозуміння, нерозуміння цього аромату. Багатьом він не подобається, хтось каже, що це неможливо носити. В якомусь плані саме по собі красиво, але носити це неможливо. Мені можливо.
Я не скажу, що я ношу цей аромат дуже часто. Ні, не часто ношу, повторюся, не часто. Але я не уявляю себе без цього аромату. В ароматі Nuit de Bakelite є моя частина, є ота моя, як то кажуть, те моє безсоння, та моя тривожність зелена, то якийсь мій сум, якась така неосяжність, незрозумілість. От, знаєте, коли в ароматі парадоксально зібрана всесвітня <laughs> тривожність і спокій. Для мене він справді особливий і аромат, з яким я не хочу розставатися. Далі я вам покажу аромат від Франсіса Куркджана. Ви знаєте, як я ставлюся по-особливому, з особливою увагою і любов'ю до Франсіса Куркджана як парфумера і як до парфумерного дому Maison Francis Kurkdjian, скільки у мене тих ароматів і в мініатюрах, і 3 кубики в мене є повноцінні по 70 мл. Але якби мені сказали: Наташа, вибери тільки, в тебе є можливість от обрати тільки один, єдиний аромат від Франсіса Куркджана. Я б, не задумуючись, схопила би Oud Satin Mood і більше нічого. Бачите, я не обрала Бакару, я не обрала просто Уд і Grand Soir. Ні, я б вибрала виключно Oud Satin Mood. Я вже казала, що цей аромат має на мене особливий якийсь вплив на мій настрій. Коли я наношу Oud Satin Mood, все стає красивіше, все стає спокійніше. От з'являється відчуття, що все буде добре. Цей аромат ніби от розкішне життя, спокійне, розмірене, розкішне життя. Дуже простий аромат про троянду з удом, пудрою, тому що фіалки тут багато. Уд тут як такий відчутний, але він так на кінчику ножа, я кажу завжди, на кінчику ножа то капнули того уду, причому уд 100% не натуральний. Ну який там натуральний уд, вибачте, хто його зараз використовує? Ніхто не... Все синтетика, <laughs> все синтетика. Я кажу, Франсіс Куркджан для мене створив Oud Satin Mood. Я взагалі не очікувала, що настільки закохаюся в цей аромат. Я його навіть виділяю серед цієї десятки чи дванадцятки. Так він важкий, хтось скаже, нестерпний, як можна таку душку на собі носити, але його треба дозувати, і його треба слухати в шлейфі, і це так красиво пахне з одягу троє суток іще. Не знаю, Oud Satin Mood для мене це і є Франсіс Куркджан, це його уособлення, я вважаю, що це апогей його удової колекції і аромат, який лишився в моєму серці. Далі я вам покажу одразу два аромати. Я сумнівалася, який із них обрати, і покажу вам два. Gris Charnel від бренду BDK і новий аромат, який мені подарував Олексій Радян, це засновник мережі Жан, Cuir Curcuma. Аромат зовсім недавно в мене з'явився.
Але я, бачите, вже показую вам його серед найкращої, найулюбленішої десятки і вже не уявляю себе без цього аромату. Чому? Тому що Gris Charnel – це така, знаєте, модна Наталка. Це Наталка на стилі. Коли мені хочеться на шопінг, я хочу одягти от щось брендоване, щось зробити оті фото з кавою, там, піти в кафе. От я така вся модна, в мене така хвиля легкості, мені хочеться просто релаксу в центрі міста і так далі. До речі, осінь, зима – найкращий період для Gris Charnel. Кашеміровий светр, дорогий брендовий кашеміровий светр для мене Gris Charnel. Тут і сандал, і кардамон, і ірис. Прекрасні ноти. Я полюбила цей аромат з моменту покупки, продовжую його любити, вам його часто дуже показую, майже в усіх підбірках. Залишається в моєму сердечку по цей день. І в пару до нього я вам показую Cuir Curcuma. Чому? Тому що з Cuir Curcuma я зрозуміла, наскільки мені зараз подобається отака легка, солодка, приємна гурманіка. Як так сталося випадково, наскільки я вдячна Олексію Радяну за цей подарунок. Це ж єдиний шанс на тисячу, коли тобі отак от подарований аромат залітає просто в саме серце, в ціль потрапляє. Я тестувала, ну, до <laughs> подарунку, я тестувала Cuir Curcuma, він мені подобався. Але ж, розумієте, не давала часу так розносити, походити в цьому ароматі. А тут така молочність, така лактонність зі шкірою і спеціями. От лате куркума, напій лате куркума, оце у флаконі. Чоловік мій завжди коментує мої аромати. Зазвичай відбувається так. Зранку він там десь вже готує сніданок, а я ж тут збираюся в кімнаті і наношу якийсь аромат, і приходжу вже ж така напарфумована вся на кухню. Наприклад, коли я наношу Le Parfum de Thérèse від бренду Frederic Malle, що знов мать Тереза? Будеш мене травити цілий день? А коли я наношу Cuir Curcuma, він такий, він не розуміє, що це, такий, що це таке смачненьке? Справді, цей аромат, який от носом за ним водиш, носом за ним водиш, це так приємно. Це так незвично. Я дуже раджу, якщо ви шукаєте щось таке незвичне, гурманське, лактонне, смачне Cuir Curcuma, мені щось підказує, що вже ми з ним надовго. Ну і, звичайно, мій постійний хештег в Інстаграмі. Підписуйтесь на мій Інстаграм, там багато чого цікавого. So French, so chic. <laughs> So French, so chic. Так, це хештег, який я дуже часто використовую під своїми постами, тому що я часто показую аромати Made in France. І самий французький аромат для мене – це French Leather від бренду Memo.
Я б ще додала Марфу, але Марфи в мене немає, ну, тому French Leather – це Наталка і Франція. Вся моя французька сторона в цьому ароматі. Він мені дуже пасує, мені дуже його часто компліментять, менше, ніж Portrait of a Lady, але коли я в French Leather, також отримую компліменти за аромат. Кажуть, що він такий стильний, що він мені дуже-дуже пасує. Весною дуже красиво розкривається French Leather, і восени, коли так злегка прохолодно, звучання супер. Він кислить тим лаймом, в ньому яскравий мускус, в ньому трояндова вода, все це підсвічується, грає. Якось мені сказали, що аромат справжньої блондинки такої холодної. Ну, не знаю, скільки це так, але French Leather завжди буде в моїй колекції. Я така рада, що я купила в повному розмірі цей аромат, не купила travel, а кожного разу беру повноцінний флакон і просто кайфую від нього. І останній аромат, який я сумнівалась додавати чи не додавати, він у нас 12-й, це Сонце Джиди, Soleil de Jeddah від Стефану Берлюка. Золото у флаконі, а точніше лікарська ромашка, османтус, шкіра. Я не часто ношу цей аромат, але я його вважаю шедевром. Це шедеврально красивий аромат. Перед майстерністю парфумера, який створив цей аромат, я схиляюсь. Неймовірне звучання, стійкість. Я його дуже часто носила, коли купила, але згодом я зрозуміла, що кожен день носити мені його важкувато, він насичений. І я навіть дозую його навмисно, щоб забувати і потім діставати з шафи і знову отримувати отой вау-ефект. Я вважаю, що аромат, який може конкурувати за красою композиції з будь-яким ароматом з цієї десятки, показую останнім тільки тому, що ношу, мабуть, найрідше з цих ароматів. Але Сонце Джиди також не розстануся і завжди хочу мати в своїй колекції. От я могла б віддати всі аромати своєї колекції, але якби в мене почали забирати ось ці, то я би захищалась, я б дістала дробовик. Дуже багато шкіри виявилося в цих ароматах. Для мене самої несподівано стало відкриттям, чому так сталося, чому так сталося. Десь османтусова, десь лабданумна, десь якась ізобутилхінолінова шкіра, але багато шкіри, розумієте? Сама для себе зробила відкриття, що любить Наталка, що носить найчастіше. Тож дякую, мої любі, за перегляд цього відео. Поділилася з вами сокровенним сьогодні. І традиційно прошу підтримати лайком це відео і підписатись на мій канал. В коментарях я би дуже хотіла, просила би вас написати ваш один єдиний аромат, який би ви залишили з усієї своєї колекції. А якщо вам важко вибрати один, ну, трійку напишіть мені, будь ласка. Якщо хочете більше, пишіть більше. Я дуже люблю читати, от саме про най-най-найулюбленіші аромати. Знаєте, це тобі дає якийсь інсайт, а іноді відкриває людину. Тому що Ти уявляєш по одному, а аромат говорить щось про тебе інше, додаткове, більше говорить. На сьогодні все. Цілую, люблю, до нових зустрічей, па-па!